Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимось ще одну партію Роберта Фішера, яку теж можна вважати класичною, і це теж одна з найбільш відомих партій цього гросмейстера, чемпіона світу з шахів. І вона була зіграна в 1958 році проти Самуеля Решевського, який теж був одним з найкращих гравців Сполучених Штатів Америки. І також ця партія підходить під категорію дебютні пастки, так що можете собі теж взяти на озброєння цю партію. У нас була сицилійський захист був і розіграний варіант під назвою Ускорений дракон. І що теж цікаво, що в цьому варіанті чорні не грають d6, як в звичайному варіанті дракона. І це як плюс, так і мінус для чорних. Плюс в тому, що в деяких випадках чорні можуть зіграти d5 за один хід, а мінус в тому, що у білих з'являється теж в деяких випадках ідея e5, доволі сильна і активна. Отож, давайте дивитися, що було в цій партії. Кінь c3, слон g7, слон e3, кінь f6, і тут Фішер грає слон c4. В принципі, у білих є теж інші варіанти. Наприклад, я практикував в своїх іграх такий хід, як кінь c6, теж доволі цікавий. Ідея в тому, що потім ми якраз e5 і граємо. Там своя велика окрема теорія, сьогодні дивитися її не будемо, але так теж можна грати у шахи. Тим не менше, якщо подивитись по теорії, то і тоді, і зараз хід слон c4 буде у нас найбільш популярним і найбільш сильним. Так вважається принаймні за теорією. Далі була рокіровка, слон b3. Дуже корисний хід, оскільки слон на полі b3 захищений пішаками на А2 і С2, і він ніколи не буде підвисати. А також іноді у чорних може бути ідея кінь Е4 і не кінь Е4 d5, але при слоні на полі b3 ця ідея не буде працювати. Тому хід теж головний по теорії, і отут у чорних є різні варіанти. Найпростіше все ж таки їм зіграти d6. Якщо ми подивимось по базі, давайте базу відкрию, то побачимо, що хід d6 буде на першому місці і по базі Лічеса, і по базі майстрів. І далі у нас все може перейти до звичайного, в принципі, варіанту дракона, дуже стандартного і типового. І далі, ну, наприклад, кінь d4 або тура c8 на вибір чорних. Обидва ходи мають сенс, і навіть кінь e5, той хід, що в партії зробив у нас Решевський, теж може бути доволі непоганим. І далі, знову ж таки, все тільки починається, це доволі велика теорія варіанту дракона, яку ми сьогодні дивитись не будемо. Я сам ці позиції полюбляю грати за чорних, але тим не менш, знову ж таки скажу, що дуже важливий порядок ходів. В партії він був у чорних не ідеальний, м'яко кажучи, і через це виникли проблеми.
Решевський зіграв саме в цій позиції кінь e5, ідея зрозуміла, поміняти слона на полі b3, але в цій позиції хід не дуже сильний, оскільки у білих є хід e5, якраз користуючись тим, що немає ходу d6 за чорних. Ну і тут вже треба було все ж таки чорним піти на варіант з ходом кінь b3. Давайте його розберемо. А що ж може бути далі? Кінь b3, білі з'їдають на f6 з темпом теж, чорні б'ють туру, білі з'їдають слона, далі FG. І тут можна зіграти навіть ферзь А1 відразу, але сильніше ще підсилити цю позицію, наприклад, за допомогою ходу ферзь d2. Хочемо зіграти слона 6 і з'їсти туру на полі F8, якщо ж король G8, все одно слона 6 буде корисно, тура Е8 і рокіровка. І все одно ми бачимо, що кінь на полі А2 у чорних втрачається, на полі А1 точніше втрачається, його зберегти не можуть тут ніяк чорні. Ну і саме тому позиція, в принципі, можна сказати, що у білих з перевагою. Наприклад, d6, ну якийсь там хід зробимо нормальний за чорних, тура А1, і у нас все ж таки дві фігури за туру і пішака. Ну, перевага на боці білих, вона не прям дуже висока, але тим не менш приблизно плюс 2 по комп'ютеру. Так, можливо, d6 не ідеальний хід, треба було зіграти якось поактивніше, d5 або як мінімум кінь c2 може, щоб все ж таки віддати коня на безкоштовно. Але і тут теж позиція на користь білих, хоча матеріальна перевага, якщо дивитися за комп'ютером, на боці чорних. Але, в принципі, відомий факт, що майже завжди дві фігури сильніші за туру, навіть туру і пішака. Отож, повернемось до партії. Треба було зіграти саме так, але я так розумію, що не бачив ще ніякої загрози від білих Решевський і зіграв спокійно кінь e8. І отут дійсно, якщо білі не зіграють так, як в партії, а в партії був дуже сильний варіант, то у них не буде переваги. Давайте покажу спеціально за комп'ютером. Якщо не зіграти слон f7, піти, наприклад, там ферзь 2, h4 чи будь-який інший хід зробити із більш-менш нормальних, то у чорних буде як мінімум не гірша позиція. Але тут знаходиться дуже красива тактична ідея, яка мені дуже подобається, це слон f7. Класний хід, після якого чорні втрачають ферзя. Що тут можуть вони зробити? Перш за все, це з'їсти турою, тоді буде кінь e6, і далі немає захисту від ходу кінь d8 або надає тоді ферзь d8. Ми граємо, і отут якраз у чорних проблема з тим, що немає ходу ферзь e5, оскільки кінь стоїть на цьому полі і перекриває дорожку для ферзя. Також можна зіграти король h8, це зовсім поганий хід, тому що слон на f7 ще залишається у білих, все одно ми граємо кінь e6, ті ж самі варіанти, що раніше, тільки ще гірше для чорних.
Але виникає питання, чи можна з'їсти королем. Так от королем теж з'їсти можна, але все одно навіть в цій позиції ми граємо кінь e6. І отут виникає дуже цікава лінія. Якщо чорні все ж таки спробують зберегти свого ферзя і зіграють король e6, то тоді вони отримують форсований мат. Ну, звісно, що коли король виходить у центр дошки, у білих так багато фігур в атаці, то білі мають ставити мат в даній ситуації, і це робиться за допомогою ходу g4, перш за все, ще сильніше відкриваємо позицію, підключаємо туру до атаки, і далі дуже сильний хід ферзь g2. І далі від загроз ферзь h3, ферзь g4, ферзь g5, від всіх цих ідей у чорних немає захисту, дуже багато у нас загроз саме в цій позиції, наприклад, слон e5, тоді ферзь h3 або ферзь g4, і це мат в один хід. Тому виявляється, що після ходу кінь e6 з'їдати коня королем чорні не можуть, вони зіграли в партії ДЕ, і далі після ферзь d8 у нас, в принципі, вже почалась стадія реалізації. Вона була доволі довгою, приблизно 30 ходів ще було до кінця партії, але Фішер грав тут дуже точно і показав якраз, як можна подібні позиції вигравати за білих. Ну що ж, давайте доволі швидко подивимося, там згодом ще буде одна цікава ідея, поки що нічого, в принципі, такого прям дуже і дуже веселого не у нас було у партії, просто підсилював позицію Фішер поступово. Далі ми побачимо, що ще пішака він зміг виграти, трошки пізніше це буде. Зараз от у чорних після кінь e4 втрачається пішак на полі e7. Справа в тому, що після ходу тура f7 буде кінь g5, дуже неприємний хід, і ми нападаємо на h7 і на туру. А якщо зіграти тура f4, то білі з'їдають пішака. Ну і далі теж мені сподобалась ідея, яка була трохи згодом. В принципі, поки що нічого цікавого не було. Ходи доволі логічні і сильні як за білих, так і за чорних. У білих доволі сильний проходний пішак з'явився на полі b6. І от в цій позиції, якщо подивитися комп'ютером, то ми бачимо, що багато є ходів. Ну, там просто h3 можна зіграти, профілактика завжди буде корисною, але найсильнішим ходом буде саме те, що й зробив Фішер, хід тура c6. Хоча і багато інших ходів, там той же хід h3, що в бліці робиться за пару секунд, теж буде непоганим, як мінімум. Ну, одним з найкращим ходом насправді. Так от тура c6, ідея в тому, що ми жертвуємо якість, але отримуємо дуже сильного пішака на полі b7. Пішак у нас не проходить, але за допомогою цього пішака ми далі створюємо загрози. Ну і далі доволі скоро партія закінчилась. Після ходу ферзя 8 вже в цій позиції чорні здаються. А насправді я вважаю, що треба все ж таки трошки продовжити цей варіант, оскільки не втрачається у чорних матеріал. Так, зараз під боєм і тура, і кінь на полі d8, але є хід тура d7.
Виграти зараз ми нічого не можемо за білих, але є дуже сильна ідея, така як А4. І отут виявляється, що у чорних просто немає захисту від нашої дуже типової ідеї в подібних позиціях вести пішака вперед. Незрозуміло, що чорним робити, як би вони не грали, ми пішака доводимо до А7, і потім, що теж для чорних неприємно, що їм доведеться віддати навіть не туру, а навіть не коня, точніше, а саме туру. Туру за пішака, і далі вже дуже легко білі перемагають. Ну, тут не знаю навіть, що порадити чорним, можемо подивитись по комп'ютеру, що він тут робить. Ну, за білих, зрозуміло, веде просто пішака уперед. Знову ж таки, можна по-різному зіграти, я би просто грав А5, А6, А7 і так далі. Тут план дуже легкий. На кінь С7 граємо ферзь Б7, зв'язка теж дуже неприємна. Ну і, можливо, так, треба десь чорним якось від неї піти, але вони не встигають це зробити. Ну і далі, наприклад, якийсь хід чорних. Тут ми можемо ще й не поспішати з ходом А7, з'їсти ще пішака. Ну, тобто бачимо, що у чорних тут дуже великі проблеми. Рано чи пізно ми граємо А8 ферзь, можемо зараз, можемо навіть пізніше, можемо пішака ще по лінії С вести вперед. У чорних просто немає плану і поступово білі виграють. Ну, наприклад, там можемо зіграти десь все ж таки А8 ферзь, ферзь, ну і далі. Теж план у нас тепер вести іншого пішака, і у чорних позиція програна. Ну, звісно, що в кінці вже у нас була реалізація, яку можна зробити по-різному. Головне просто грати уважно і нічого не віддати супернику. А от ключова ідея в цій партії — це подвійна жертва, яка була на початку після помилки кінь 5 і ще однієї помилки кінь E8, слон F7, і другий дуже сильний хід кінь E6. Дві жертви поспіль, після яких чорні втрачають ферзя або навіть отримують мат. Ну і ця партія теж увійшла в історію. В принципі, зараз так вже ніхто не грає, ну, принаймні той, хто бачив це за чорних, не буде йти на ці варіанти. Ну що ж, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Сподіваюся, що ця партія вам теж, як і мені, сподобалася.